Всім привіт, друзі! Хочу я вам розказати одну історію. Не пов'язана вона з основною темою каналу, але думаю, може, комусь буде цікаво. І це вбереже когось від необдуманих покупок в неправильних магазинах. Значить, вирішив я поміняти телефон свій, бо в мене вже був дуже старий, вже глючив. Пам'яті мало, оперативної пам'яті, камера погана. Коротше, прийшов час міняти телефон. Ну і пішов я в магазин Кібернетики, купив собі телефон новий, швиденько вибрав, все розрахувався, пішов, наче непоганий телефон. Коротше, десь днів через 5-6 помітив, що дуже гріється. Думаю, ну ладно, жарко там, тудим-сюдим, гріється. Ладно, думаю, може, жара спаде, думаю, ну, мало ли, може, реально, ну, жара на вулиці. Потім включив в Тіктоці пряму трансляцію. Коротше, хвилин 10-15 проходить, я потім щось підходжу, думаю, гляну. Дивлюся, а телефон вимкнений. Трансляція вимкнена, дивлюся, і просто написано, що телефон ваш перегрівся. Думаю, щось странне, коротше. Непонятно, як це перегрівся, вроді і вечір, вже не жарко було, все. Ну, думаю, ладно. Потім, коротше, сидів я в Ютубі, дивився відосики, просто в Ютубі, ніяких там програм, в ігри взагалі я ніякі не граю, нічого там не встановлюю такого. Коротше, сижу я в Ютубі, потім мене було сфотографувати, я включив камеру і, ну, чисто вона була со вспишкою, воно мені пише: телефон перегрівся, спалах не може бути увімкнено. Я думаю, блін, якась фігня. Ну, а пройшло вже більше 14 днів, вже, коротше, якраз я приїхав в місто на другий день, пішов, заніс їм телефон, кажу, гріється, капець повний. Ну, це ненормально, я його так не використовую, щоб він грівся. Здаю я, коротше, телефон в ремонт, все. Пишу їм, що... А коли здавав ремонт, вони мені кажуть, що може бути там типа довше 14 днів телефон в ремонті, почало мені навалюватися всяку дичь, кажу, ні, ребята, у вас є 14 календарних днів. Не робочих, а календарних, згідно закону України про захист прав споживачів. А в них там написано, що в зв'язку з війною, коротше, може бути, кажу, це не 24, не 26 лютого, коли нічого не працювало. Кажу, вже півтора року війни майже пройшло, все працює, нова пошта з Києва в моє місто за день посилки возить. Кажу, не треба мені розказувати, це все, що там довго, і запчастини, і все остальне. Все працює, все нормально. Коротше, на звороті цього я їхнього акту здачу в ремонт написав, з якими пунктами я не згоден. Повністю частково все написав, все розписав, що тільки на 14 днів.
Заповнив заяву на підмінний телефон з підмінного фонду. Коротше, чекав його ще 5 днів, а я в селі сижу. Коротше, кожна поїздка в місто 300 гривень виходить по бензину, десь погані дороги. Коротше, приїхав я один раз, здав телефон, написав заяву, а згідно закону в них має бути в наявності підмінний фонд, і вони були мені повинні видати якийсь, ну, любий телефон на підмінний фонд. Коротше, потім другий раз я приїхав, взяв телефон з підмінного фонду через днів 3-4, а може 5. Дали вони мені якийсь там незрозумілий телефон. Ну, зараз я пишу ще гіршого, з більш старішого телефона ходжу. Коротше, дали мені той телефон. Десь на 18 чи 19 день календарний з дня здачі в ремонт. А вони рахують з дня, коли приїхав в сервіс телефон. Типа вони за 12 днів чи скільки вони там вложились. Коротше, на 18 чи 19 день вони мені повернули з ремонту телефон. Приходить мій телефон, знову третій раз я їду, забираю телефон, при прийомці дивлюся, на основній камері жирне пятно від пальця майстра. Залишив, коротше, він... Ой, переставлю на другу руку. Клеймо майстра, коротше, він залишив. Я відмовився забирати телефон, написав знову ж заяву претензію про те, що телефон я забирати не буду. Вказав недоліки. Значить, саме цікаве, протягом 3 діб вони відправили, він дійшов в Київ, вони розібрали, протерли скло, зібрали і він прийшов. Пройшло 3 доби. Це я приїхав вже який, четвертий раз, мабуть. Забираю телефон, все, зв'язався ще з юристом, хотів, щоб вони або, коротше, ну, не подобалось мені, що вони вже і плату поміняли, і камеру вони мені замазали, затерли, а там на самій лінзі спеціальне покриття є. Коли вони його протерли, воно вже, ну, не заводське, вже пилинки попали, все. Ну, думаю, ладно, вже протерли, хай буде вже. Телефоном потрібно користуватися, потрібен телефон. Ну і приходить через 3 дні, дуже швидко все зробили. Приходить через 3 дні він, я його беру, одразу починаю, поки я в місті, тестити. Включив в Тіктоці пряму трансляцію, проходить там 10, 15 чи 20 хвилин і видає ту саму помилку, перегрів телефону, все. Просто показує, що перегрів телефону. Вирубається все, нічого не працює. Я зробив скріни, приношу їм і здаю. Повторна проблема. Вони приймають, я його здаю і прикол в чому, що коли камеру протирають, за 3 доби він доїхав, це я вже здав телефон.
І він їхав рівно тиждень. Я в п'ятницю здав, наступну п'ятницю дзвоню, питаю, кажуть, а він тільки приїхав в сервіс. Через тиждень з нашого міста в Київ їде добу телефон. Якщо вони його здали на другий день в обід, ну, я здав в годину дня, вони його могли піти сразу, пошта нова 150 метрів. Минулого разу, як бачив, хлопці носили на нову пошту, там, скоріше всього, що мій телефон ходили, відправляли щось. Тобто протерли вони за 3 доби, а тут тиждень йшов телефон. І сьогодні вівторок, в четвер буде вже 14 робочих днів. Вони мені коротше, 20 днів я покористувався телефоном і півтора місяця він уже в ремонтах, мій телефон. Так, продовжую щось, перестав знімати телефон. Значить, 2 тижні покористувався, в ремонтах уже, мабуть, півтора місяця. Приблизно по моїм підрахункам. Ну і отак, без телефона я. І відношення магазину таке, ну, я в них такий, я думаю, один, бо я їм дзвоню, і вони вже мене знають всі там. І вони не могли поміняти мені, дати інший телефон. Вони його там ремонтують, вони тянуть резину, вони мені розказують, кажуть, забирайте, все буде нормально. І все це продовжується. Тобто відношення до клієнта просто похабне, по-скотськи, я не знаю, я їм казав, що я їздю з села, що мені це все в копійку обходиться. Нічого, просто. Вибачте, ми робимо все можливе, ці всі стандартні фрази, що на гарячій лінії. Ну, в магазині то зрозуміло, але все одно в магазині, в принципі, продавці молодці, жодних претензій до них нема. Свою роботу виконують дуже гарно і стійко тримаються <laughs> при таких всяких складних ситуаціях. Але сам магазин не рекомендую. Власник магазину, менеджер, хто там управляючий, просто їм пофігу на своїх клієнтів. Це такі ситуації бувають, я думаю, дуже рідко. Раз вони, я їм дзвоню, мене вже знають, хто дзвонить, навіть не питають ні прізвище, ні номер там акту і ремонту і все. То я думаю, що це не так часто. Але все одно магазин вирішив потягнути резину, познущатись з клієнта, і їм все одно на своїх клієнтів. Головне було продати. І все. Я брав колись Вало, ноутбук, у мене він через 2 місяці поламався, я написав заяву правильно, і мені просто повернули кошти за ноутбук. Я доклав гроші і купив інший ноутбук, більш потужний, якраз в мене гроші з'явилися, і все було нормально. Все, а за Алло претензій і проблем ніяких не було, і телефони інші купляв, але так як в цьому місці, де я зараз, нема Алло, довелося купляти в цьому магазині. Тому кібернетики в жодному разі не рекомендую. Будете мучитись довго і нудно, як я, кататись, будуть вам парити мозги, плюс сервіс, <laughs> ви чули, який. То пятно, то ще щось, я не знаю, алкаші якісь, видно, там ті телефони ремонтують, собирають. Тому, щоб не попастись, як я, не рекомендую вам. Вибирайте інші магазини.